Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 20 населених пунктів Харківщини. Западне, Степова, Новоселівка, Котлярівка та інші. Авіаудари ворог наносив по населеним пунктам Кислівка, Митрофанівка. О 1:30 ночі у селі Мартове Чугуївського району відбулася атака 7 БПЛА. Частину збили сили ППО. Зафіксовані влучання в будівлю закладу освіти. Постраждалих немає. О 15:10 окупанти завдали ударів по селу Синельникове Чугуївського району. Інформації щодо потерпілих не надходила. О 14:46 у селі Першотравневе Ізюмського району ворог здійснив обстріл будівлі закладу освіти. Жертв та постраждалих немає. Об 11:53 ворог обстріляв місто Вовчанськ. Внаслідок обстрілу горів приватний будинок. Інформація щодо потерпілих не надходила. О 10-й у селі Курилівка Куп'янського району відбувся ворожий обстріл, внаслідок чого загинула 58-річна жінка.
Рятувальники звітують, минулої доби здійснено 63 оперативні виїзди.
Протягом доби рятувальні підрозділи ДСНС загасили 3 пожежі, спричинені ворожими обстрілами. Опівдні окупанти влучили у приватну оселю у місті Вовчанську. Горіли конструктивні елементи приватного будинку на площі 10 квадратних метрів. Аби ліквідувати загоряння, рятувальникам знадобилось близько години. Працювало одне оперативне відділення на автоцистерні. Близько о пів на п'ятнадцяту російські нелюди знищили навчальний заклад у селі Першотравневе Борівської громади. Через те, що село знаходиться прямо біля лінії бойового зіткнення і обстріли там не вщухають, ліквідація даної пожежі була неможливою. О 15-й ворог завдав обстрілів по приватному сектору села Синельникове Вовчанської громади. В результаті удару за межами населеного пункту загорілася суха трава на площі біля 1 гектара. Існувала загроза розповсюдження полум'я на житлові будинки. До ліквідації наслідків обстрілів був залучений підрозділ ДСНС з міста Вовчанськ. За 2 години рятувальникам вдалося зупинити полум'я, запобігши розповсюдженню його на житло та хвойний ліс. Жертв і постраждалих немає. Вже після опівночі бійці 29-ї частини ДСНС були залучені до перевірки місця ворожого обстрілу у селі Мартове Печенізької громади. Там також було влучання по навчальному закладу. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 32 одиниці вибухонебезпечних предметів. За минулу добу пожежно-рятувальні підрозділи 46 разів виїжджали на гасіння пожеж у природних екосистемах. Горіла торішня суха трава, гілля, сміття, хвойна підстилка та очерет на відкритих місцевостях. Вогнем випалено територію площею понад 25 гектарів. Одну з цих пожеж спричинили російські терористи, решту самі люди.
нехтуючи правилами пожежної безпеки та навмисне випалюючи суху траву.
За даними Генштабу ЗСУ, протягом минулої доби ворог наступальних дій на Куп'янському напрямку не проводив. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.